Друзі, добрий день! У кого є John Deere, це круто. У кого є Lemken з John Deere, це ще крутіше. А дуже круто, коли до John Deere можна причепити ще й Amazone. Позаду мене стоїть дискова борона Amazone Catros. Всіми улюблена і бажана дискова борона. Сьогодні цю дискову борону будемо відгружати нашим е, постійним клієнтам, які купували у нас John Deere, купували у нас Lemken. Зараз черга дійшла до того, щоб придбати у нас дискову борону Amazone Catros. Це ще один приклад успішного фермерства. Е, Це приклад того, як е, успішно потрібно капіталізувати своє е, господарство в ліквідні абсолютно основні засоби. Поїхали. Зараз знімемо каток, щоб можна було помістити в два десять ширину будки. І поїде. Вага десь приблизно дві тони. Так акуратно зараз завантажимо під ліву сторону в будку каток, бо ширина два десять, а ширина катроса два сорок п'ять. Чи довжина, правильно буде сказати. Каток важить майже шістсот кілограм. Відразу можемо бачити, в якому стані підшипники. Крутиться як колесо в яві. У нас ще залишилось декілька катросів. Кому, друзі, цікаво, звертайтесь, телефонуйте. Катрос дві тисячі восьмого року. В прекрасному стані. Якщо шість чоловік розбирає, то дуже швидко розбирається.
Так, швиденько, з мінімальними зусиллями. Катрос в спринтері. Отак в Миколаївську область відправляється дискова борона Amazone Catros. Побажаємо, нехай хлопцям служить вірою і правдою. І всього доброго. Друзі, кому сподобалося наше відео, підписуйтеся, будь ласка, на наш канал, ставте нам лайки і до нових цікавих відео. Миру нам всім!